Маємо грофи.
І... Так, що в мене? Знаєте, скільки це картофель коштує? 5, 6 мільйонів. А мені саме ось один. Ну,
В мене є
да.
Оце. Наприклад,
Подивіться. Це Макс.
<laughs> Наприклад, в мене є це. Подивитись, скільки він стоїть.
Райкон. Райкон. 11 мільйонів. Мунмелони одні. Дивіться. Одні мунмелони. Де є. Дивний. Макс, дивись сюди.
Іду.
Подивись на ось цю базу. Знаєш, скільки в нього грошей?
Скільки?
11 мільярдів. Так, сквінька, шара за кей-поп. Олександр танцює шкібіді топ. Топ, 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 топ. Це не кей-поп. Ми тут вже з Максом грали, так?
Так.
І в мене ось я думав взагалі, в мене на Ембер Ліга я Максим. Мені чпурись. Йди собі на базу. Мені мешаєш. Заважаєш. Максим!
Що?
Ти мені заважаєш. От щас тут, подивися, один, два, три. Максим!
Ну.
П'ять ефектів. І подивися, скільки це коштує. А в мене тут горох був? Ні, не горох. Ось я вам показую. Тут один ефект є тільки. Ні, три ефекти, сім і ось стільки вона коштує. А ось парасолька моя. Так, з мене там крафт був.
Парасолька.
Парасолька та з ефектом.
Відкуда? І
Не відкуди, Максим. Так. Фу, муха. Ти отсюда. А, я забув. А, ні. Ого.
Так, це в мене котик спить. Ось мої пети. Так, як думаєте, кого я котика приберу?
Це в мене пети.
Я хочу собі твого пета. В мене ось пчолка. Я пчела, я пчеловод.
Вот.
А ми любимо мед. Максим з какао ходить. <laughs> Може, ви чогось не бачили в нас тут? У мене ось какао появилось два.
У мене теж.
Максима теж. Сахарне яблуко три штуки.
Так.
Ви вже бачили, не чули. Я забув звук включити, вибачте.
В мене все з звуком.
А в мене Я забув включити для вас.
У мене все звуком.
Мої підписники любі. Так. У мене ось такі за 50 мільйонів два яйця. Так, свиня бігає. Моя свиня забувся. Ти ось тут от должна бігати, добре? Так, скільки мій інвентар коштує? Макс, як думаєш, скільки мій інвентар коштує? Морквою. Як думаєш? Макс. Не знаєш.
Ні.
А як думаєш? Більше мільйона. Менше мільйона. У мене тут тільки два фрукти. Більше мільйона, менше мільйона.
Менше. Менше.
6 мільйонів.
Більше?
6 мільйонів. Максим!
Що?
Так, все. Макс бан.
Ні-ні-ні-ні-ні.
Ну, якщо я вже сказав.
Тільки не це.
Я вже сказав.
Тільки не це. Тільки не це.
Я вже сказав. Не заважай. Йди до себе на базу і там ходи. Ого, у пацана райдужний вирос. Райдуж. Так, я хотів купити. 1 мільйон взагалі коштує. Ось це закрафтити. А я взагалі. У мене ж немає цього штуки.
Він іншим заважає. Ну, молодець, Макс. Дай тому нубику, нубику дай.
Ні, не заважаю. Ні.
Так. А знаєте, Максим там купив, подивися, скільки в нього грошей.
Так.
Маловато. А я йду на другому місці. По грошам. А, кого тут не потрібно? Нам потрібно все. Все, пару штучок. Ось так, теж пару штучок. І все. Макс,
Що?
ти мені потрібен.
Добре, добре.
А в тебе є полі сплінкер?
Ні, ні. Нема.
Мільйон. Так. Да, що за... Хочу спринкер. Тут немає. Макс, можеш подивитися, скільки твоїм петам років?
Що?
16, 2. Все, чого в тебе тільки троє?
В мене троє.
Так.
Корил в мене є.
Ага. Маленький бана. А скільки горил років?
15.
15?
Так.
В тебе є хто більше 20 років йому?
Ні, ні. Є, звісно, є.
17, 17. О, 22. А можеш мені його дати?
Ні.
Будь ласка, Макс.
Ні.
Ну чому?
Самий. Ні, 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 самий перший.
Перший. Ну, Макс.
Так, самий перший.
Ну, будь ласка, мені він потрібен.
Ні.
Ну, я тебе не знаю, кого тобі дати.
На кого? На кого? Я його не дам.
Я можу тобі Емберлілю дати.
Ні.
Парасольку.
Ні.
Ну, будь ласка.
Ні.
Ну,
Це мій перший. Це мій перший.
Макс, ну мені потрібен. Ну він нульовий. Ти ж казав, що в тебе багато. В тебе є 20-го.
Багато.
Постав кому 17 років, будь ласка.
У мене нікому немає, кому 17 років.
Так.
Так. Мені потрібно кому 20 років.
Окей. Ні.
Що ні?
Не, не угодно.
А за що можеш? Можеш що угодно вибрати в мене.
Ні за що. Ні за що.
У мене
Не просто ні за що.
Я можу тобі рожеву пчолку дати.
Ні.
Можу іншу пчолку дати.
Ні. Ну чому?
Тебе прошу нульових петів за хороших петів, Макс.
М.
Так, цього чувака можна йому фотки дати.
Не
Стій, стій, та стій ти.
Не що. Нічого.
Ну стій. Постій ти. Появився рідкий предмет. Так. Подивимось. Що за рідкий предмет? Цим там нубика базі тусує. Ну, як нубика? По 154 мільйон тисячі. Зараз, почекайте. Це. О! А! Макс!
Що?
Зайди в магазин.
Що?
Макс,
Що?
мені моє приложення обрехало.
Так.
Но неправда. Сказала. Так, Емберлілі, йди до мене. Так, підемо зі мною. Щас тож подарю тебе чуваку. Так, Максим. Так, зараз запитаємо, хто хоче. Хто хоче. Хто хоче? Нет. Думаю. Ну, а хто более Оп. Ага. Ну, более ось цей. Ну. Все, до побачення. А, Макс, як думаєш, мені розширити територію?
Що?
Або ні?
Так.
250 мільйонів. У мене взагалі грошей не буде.
Розширити. Так, розширити.
Я не хочу. Якщо буде добре, я поки накоплю.
Розширити.
Коли буде ще так же, то
Розширити.
То просто
Що?
Що За база?
Що?
А, це мій друг. ПЖ, П, фрукт. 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 ПЖ, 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 ПЖ.
Це мій теж друг. Це мій теж друг. Це мій теж друг. Друг.
Так, що там, Макс? Це в тебе?
Ні. Ну.
Я поняв, що треба робити. Так, ну пожалуйста, будь ласочка. О, господи, Макс.
Що?
Ну що це? У нас дощ. Так. ПЖ фрукт, ПЖ фрукт, ПЖ фрукт, ПЖ, ПЖ, ПЖ.
Ні.
Він вийшов? Що це?
Що це? Вийшов.
І зайшов?
Так.
Він під землею. Що?
Що?
Не хочу просто мені фрукти давати. Не хочу. Welcome to Ukraine. Ой. Так, Макс, Макс.
Такс, такс. Такс, такс.
Всім, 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 вибачте. Всім, всім, всім. Всім, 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 я тебе вибачаю.
Выходите, родители приехали, Тим.